Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої Петельки. Як ви вже побачили з назви сьогоднішнього ролика, в мене буде, дівчатка, розпаковка. Розпаковка шкарпеткова. Як я вже казала в попередньому відео, до мене йшло, вже дійшло, я вже забрала з почти свої посилочки. Зразу хочу сказати, зараз на Укрпошті забрати посилки ще той квест. Люди міняють лампочки, люди комунальне платять, ну, це вже інша історія, але посилочки, спасибі Богу, я забрала. І зараз буду по порядку показувати, що ще таке прикупила, і подивитися масштаби моєї трагедії. Але ще хочу сказати, в кінці мене ще я вам покажу свій подарунок, який мені подарувала Валентина. Ну, все по порядку. Як ви самі здогадалися, по цій картинці і по цих цукерочках, перший мій, перша моя покупочка була з Кандіяру. А почалося все з того, що мені потрібно було блокатори. Я казала в своєму відео про шкарпетки, що хочу докупити ще по одному блокатору, тому що незручно. Ну, одну шкарпетку зв'язала, та ще не висохла, треба іншу сушити. То я дозамовила ще дві, два отаких блокатора тридцять вісім і тридцять дев'ять розмір і сорок два сорок три. Зараз кажу, по сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок ці блокатори коштують. Я в відео говорила, що не можу знайти, мені коментарі дівчатка написали, що в Кандіярі є, то я пішла замовила. Але ж, дівчатки, ну як посилка, самі блокатори. Ви ж самі розумієте, що не знаю, як для вас, пересилку платить, то це нереально. То блокатори блокаторами, а я ще замовила дві отакі пряжі. Я думаю, що вам видно гарно. Полистала, схотілося мені попробувати, що це таке. Ну, не знаю, ну мене підкупив колір. Я думаю, вам видно гарно. А ну зараз я вас ще трошечки підніму. Та я думаю, вам гарно видно. Так, мене підкупив колір. Колір оцих ниточок. Якщо я правильно називаю, вибачте, може, що я не так скажу. Візель, візель, також Premium Socks Yarn. Сицилія, мабуть, так. Тут сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino і двадцять п'ять відсотків поліамід, сто грам, чотириста метрів. Я так розумію, дівчатки, що це його колір. Не знаю, <clears throat> спиці рекомендують дві з половиною три, крючок чотири п'ять. Я перший раз беру, я не знаю цю пряжу зовсім. Яка воно, не знаю, з чого воно. Ну, на дотик, ну, така ніжнятинка, не знаю, дуже приємна на дотик. І мене підкупив колір. Ну, схотілося мені попробувати.
Так що це отаку пряжу я підкупила на Кандіярі. І друга моя покупка також з Кандіяра, е, теж така сама, тільки тут, я не знаю, як його правильно читати, не буду язика ламати. Тут також сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino, двадцять п'ять відсотків поліамід, <clears throat> сто грам чотириста метрів. І я так розумію, що це отакий його колір. Тобто вони трошечки, не знаю, чим вони різняться, чи вони кольором різняться. А так все, метраж все те саме. До речі, та так, оце ж колір їхній написаний. І оці такі мої покупки. Ну, синю я купила, скажу чесно, для чоловіка пробувати. Хочу я попробувати. Оце, до речі, не пам'ятаю, та, мабуть, вони по сто грам йдуть. Так, за одну штуку ціна, ціна, ціна оцієї двісті тридцять гривень за моташку, а ціна оцієї двісті сорок два. Чого так, я не знаю, але це я брала для себе, а це я брала для свого чоловіка, тому такі кольори. Заказувала ще якісь дві інші, на жаль, тоді його не було. Ну, на жаль, це зараз я кажу, на жаль, а чи тоді, на жаль, а зараз я б його, ну, ви що, зараз покажу всі, всі посилочки, які мені прийшли, то ви зрозумієте, чого це не, не дуже на жаль. Так що, Кандіяр – це моя перша посилка. Але мені ж хотілося походити ще по сайтах. Я походила ще по сайтах, думаю, подивлюсь, які ціни. І зайшла, я вам так з ящичком зараз покажу, у Woolhouse. Я думаю, ви, вибачте, я вже розірвала, так одним оком глянула. Покажу, як запечатали дівчата. Упаковочка взагалі бомба. Ну, розпечатала я погано. І отака посилочка моя з Woolhouse. Зараз я вам покажу все поближче. Спочатку я схотіла попробувати, яку я казала, свою любов Wooltime, Alize Wooltime. На цей раз я взяла дві отакі цвітасті. Хочу, по-перше, подивитися, чи вона не линя. Ой, тільки, дівчатка, я не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Тут, я дивлюся, немає ніякої накладної. Я не можу сказати, не пам'ятаю. Заходьте на Woolhouse, там всі ціни є. То я взяла дві, два таких кольори, хотіла подивитися, як вони себе ведуть. Я вже знаю, що вона м'якусенька, дійсно, я оце держу. Ну, хто знає, дівчатки, біла м'якша була. В білої не так чуть, чуть було таку хімію. Так, тут також, до речі, сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять там поліамід, мабуть, тільки де я його знаходила, я вже й не розумію. Ага, отут.
сімдесят п'ять відсотків шерсть Superwash, двадцять п'ять відсотків поліамід, у сто грам двісті метрів. Мені біла дуже сподобалась, я вже повторятиму це не перший раз. Взяла ще дві отакі, ага, кольори вам показати, отакий колір. Я надіюсь, ви бачите, отак. І отакий в зеленому. Хочу попробувати, які вони будуть цвітасті, чи линяють, чи не линяють, і як вони себе на ножки. До речі, спиці тут рекомендують чотири-п'ять. Бачите, я в'язала, ну, я в'язала з артісаном на трійки, то так, хорошо, воно трошечки розпушилося, ну, не трошечки, хорошо розпушилось. То тут рекомендують три-п'ять і крючок три з половиною, четвірка. Не знаю, скажу, буду в'язати кожен місяць по одних шкарпетках, спеціально я їх нав'язувати не буду, щоб подивитися, тому що нема в мене часу. А як я вам вже казала, я шкарпеткові скрині дизайнерських бажань, і оце в мене буде, ну, на, на год я, дівчатки, затарилась, може і на більше. Зараз покажу все, що в мене є. Так от, <clears throat> отакі дві у мене є. Далі, на цьому самому сайті я взяла <clears throat> дві ниточки, там було вони заявлені для укріплення п'ятки. По п'ять грам, кольори були різні. Не було, щоб великий вибор, ні, але були вони різні. Ну, не знаю, попробую. Я взяла два такі нейтральні, сіренький, таке кофе з молоком, таке коричневенький. Хочу я попробувати, як воно буде. Якщо дійсно вони щось допомагатимуть або гарно себе поведуть, то тоді буду купляти далі. Ну, поки що для проби. Дві отакі взяли для проби. І взяла, дівчатка, розкошелилася. Три штучки отакої регії. Брала я чоловічі кольори. Зараз, до речі, покажу <clears throat> подарунок. Жуйка, до речі, з моєї молодості, чи юності, чи з дитинства, не знаю. Але раніше ми дуже ці жуйки любили. Ми їх купували і дивилися, що таке любов. Дякую, смаколик дуже смач... <clears throat> дуже такий доречний. І маленький отакий маркер. Це також прийшов подаруночок від Woolhouse. Дякую, дівчатка. Така дрібничка, але я вам скажу, приємно отримувати такий маленький комплімент з якоїсь такої компанії. Так, і чого регія? Дівчатка, регія в них по двісті двадцять гривень. Це я точно пам'ятаю. Заради цієї регії я робила в них замовлення. Я просто зайшла на Woolhouse, там, до речі, вся шкарпеткова пряжа, там дуже багато фірм, це не реклама, я там купляю перший раз. Я не знаю, чи я туди пішла, на той сайт попала, але мені сподобалося. Сподобалось вибір. Вибір, дівчатки, я мріяла попробувати шкарпеткову пряжу різних фірм. Так от, хто хоче, будь ласка, отам валом, які хочете, і фірми, які хочете. І коли я подивилася на промі в інтернеті, по чому регія, ну, А попробувати то ж хочеться ж, правильно, як це? Всі в'яжуть, а я ні. Мені надо, от у мене оце мені надо, воно мене вб'є колись. Так, перший моточок, до речі, сто грам чотириста двадцять метрів. Запише склад, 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 де він? Бог зна, де він, той склад. Спиці два-три, я так розумію, рекомендують. Колір отакий в мене видно вам. А склад, ага, ось сімдесят п'ять процентів супервош, мабуть, не обработано, щось непонятно що. І двадцять п'ять поліамід. Так, а тут, тут я тільки поняла, не обработано. А, і все. Так що це в мене отакий зеленкуватий колір. Потім я взяла такий з червоним, синім. Зараз покажу вам отакий колір, отакий лот. Також така сама, не буду вже називати вам, тільки назву, покажу вам кольора. І отакі, ось, я надіюсь, вам видно. По двісті двадцять гривень за моточок взяла попробувати. І отака в мене покупочка ще. Але, дівчатки, ну це ще ж не все. Ну, подивилася, подивилася, чого мене поперло ще на один сайт, я не знаю. Але коли я зайшла на той сайт, то вже все, то вже вмерла моя зарплата зразу. Щоб ви розуміли масштаби трагедії. Оце раз і оце два. Оце вже я душу одвела, що називається. Зараз вам буду показувати по одній. Буду шуршати. Я казала, я люблю, коли шуршуть кульочками з ниточками. Хто не любить, можете перемотати. Але я вам буду потрошечки все показувати. Сайт це, дівчатка, Діапазон, це не реклама. Це просто я зайшла, у них скидки. У них, я не буду, не пам'ятаю, по чому на кобуху, все остальне не пам'ятаю. Але я знаю точно, Alize Superwash Comfort Socks у них по дев'яносто дев'ять гривнів. Дешевшої ціни я ніде не знайшла. Наскільки я моніторила ціни, наскільки я дивилася, то по всьому інтернеті дешевших я не бачила. Я подивилася, да, навіть на O L X, по-моєму. Ну, дешевшої ціни немає. Так що це не реклама, це така моє придбання. Я дівчаткам і в чатах писала, що там така акція. Дівчатки, багато хто написав, що вже замовили. Але я душу одвела. Тепер мені хватить не то, що на рік, на, на два роки точно пряжі. Так, перше. Ну, зараз я вам скажу склад, як завжди, однієї, а далі просто буду кольори показувати. сімдесят п'ять шерсть супервош і двадцять п'ять поліамід. Обикновенна шкарпеткова пряжа у сто грам чотириста двадцять метрів і Спиці так, два чотири, крючок три один. І перш, перший колір у мене оце. Ось, я думаю, вам видно. Взяла отакий. До речі, я вибирала усі кольори, де робиться отакий узор. Ну, мені подобаються отакі узори, я не люблю полосаті. Хоча беру інколи, ну, схотілося мені такий. Так, оце перша моташка, яку я взяла. Я буду відкладати, щоб вона в кадрі не лежала. Далі я взяла червоний, але я не знаю, там був ще один червоний. Чи в мене один є, я вже зв'язала з нього. Не хотілося повторяти, ну хай буде. Є в мене кому носить. Другий кольор отакий. Червоний я взяла. Третій я взяла чорний, ну, як самі розумієте, для чоловіків. У мене три, три дорослих чоловіка, навіть чотири. Отакі у сім'ї, тому треба. Так, далі зараз пошуршу, розпакую другу, другий кульочок. Далі ще п'ять. Ну, це душу вклала. Це вже, знаєте, охоту збила. Не знаю, хіба що ще щось мені пропече, що я зможу купити. Так, все, шуршать не буду. Так, далі, далі взяла отаку. Дивіться, тут чорненька така з синенькими крапанками. Не знаю, будемо дивитися, будемо в'язати. Також це вам колір і лот. Обикновенна. Ну, чогось мені вона от на кобоху дужче сподобалась, не знаю. Тоді отакий красивезний яр, яскравий такий, вообще клас. Гляньте, м-м, красота. Взяла отакий. Де воно ось? Отакий колір. Далі, дівчатка, взяла отакий зелененький такий, трав'янистий такий. Я надіюся, що коли я буду в'язати оці кольори, то вже видно, що під яку пору року вони підуть. Так, далі такий під осінню пору року, ось, ось воно. Такий жовтий, такий з коричневим. Красота, листочки, да? Жовтневі такі листочки сипляться. Зразу видно, куди вони сипляться. Так, і останній отакий я взяла. Оце я набрала собі Alize Superwash. Буду тепер душу одводити. На Новий рік подарунки будуть всім. І ще взяла три отаких. Не знаю, чого я взяла їх. Щось в мене стукнуло по голові. Стопроцентовий хлопок. Знаєте чого? Мабуть, схотілося мені попробувати літні носо... ці шкарпетки. Літньої пряжі в мене нема, а вона йшла як шкарпеткова. Стопроцентовий хлопок, тобто бавовна в п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять метрів. Я взяла дві червоних, а чого тільки одну чорну, таку сіреньку, ну я не знаю, чого я одну, треба було другу замовляти. І ще в мене отакі, так, не сказала, отакий лот.
Тут рекомендують спиці троєчку, угу, і крючок три з половиною. Скільки грам я сказала. А це отакий колір. Це теж шкарпеткова пряжа на діапазоні. Ярнард Бегоня производство пише. Так само рекомендують. І оце, дівчатка, мої такі шкарпеткові закупочки. Затарилася я надовго. Тепер уже я туди не буду заглядати. Єдине, що я ще докуплю, це два відтінка, які мені треба. Ну, артісан брати не буду. До речі, у Woolhouse там дуже багато однорідних, ну, не отакі всякі, а однорідні відтінки, які можна вибрати. Так ото я там ще мені треба два відтіночка. Ну, це колись, це аж під осінь, не зараз. Оце такі мої покупки. А тепер не буду я відключати, запишу я це все вам одним відео. Подарили мені подарунок. Було у мене день народження. І я вам не буду показувати ті всі подарунки, які не стосуються в'язання, але я вам покажу ті, що мені подарили. Дівчатки, мені подружка подарила, дивіться, от яку чашку. Я взагалі тащуся. Називається «Мотаю нерви, вам скільки клубочків». Ну, красота, ну, дівки, ну як, ну, не знаю. Я її оце держала, держала. Звісно, можна було якість бажати кращого, але сама чашечка бомба. Це мені буде для кави, для чаю. Це вам показала, тепер буду в неї пити. Не знаю, я ніколи в камеру чай не колотила з кавою. Може, й почну. Так що це мені подружка подарила на роботі. Колега моя подарила, вона знає, що я в'яжу, бо я їй дуже часто е, дарю в'язані подарунки, то вона мені зробила такий, там не тільки такий, але один з таких подарунків. А другий подарунок мені принесла моя в'язальна подруга, яку ви всі, хто дивиться YouTube, дуже гарно знаєте. Це наша Валюшка з Вален... із канала «Житейське в'язання з Валентиною». Ой, Валюшка, я трошки твій тут подарочок уже пом'яла по дорозі. І зараз я вам покажу. Ну да, етикетки всі десь вже я погубила. Додому, поки чи то і поки на роботу, з роботи несла. Дівчата, дивіться, яку красу. Валюша мені подарила отакенні ниточки. Я взагалі тащусь. Вона знає, що я люблю таку всяку фантазійну пряжу. Я, до речі, не дивилася, десь етикетки всі я по цей погубила. Спиці рекомендують три-три з половиною. Склад я не знаю, який склад, де тут склад, бозна який склад. Ладно, потім будемо роздивлятися. Але пряжа, м-м, моя любов. У мене лежить отакого кольору Алізе Ангора Сімлі, мабуть. Тала вода називається. Десь не забула вам достати. І я сиділа, думала, який ж до нього підмот, щоб зв'язати світерок, щоб трошечки товстіший був. Дівчатки, ну Валя почитала мої мислі чи думки.
Отакі моточки мені Валя подарувала. Але це ще не все. До цих моточків, дивіться, яка паєточка. Це мій колір. До речі, я обожнюю таку голубу, бірюзу, таку всяку лазуру, такий, ну, я тащусь від такого. І якраз в тему красота. Валюшка, ну ти як, як психолог, я називаю завжди психолог без диплома, так ти, ти мене прочувствувала, що мені треба. У мене таких паєток немає, такого кольору, і взагалі таких нема. Буде щось красиве. Оце отакий. Але це ще також не все. Мій любимий чай, який я всім дарую і яку я сама дуже обожнюю. Люблю такий чай, хоч він не пакетований, але він дійсно смачний. Любимий мій чайок. Зараз буде не дуже гарне естетичне відео, тому що така шоколадочка, я вже була на роботі два дня його держала, то, понятне діло, трошки схрумала, не втрималася. Так що, вибачте за неестетичне відео, але ще отакий смаколик. Ну, два дня на роботі на нього дивитися, дівчатка, самі розумієте, як можна видержати. І наш обов'язковий атрибут для всіх в'язальщиць – крем для рук. До речі, дуже класний. Я вже на роботі ним користувалася, такий легенький, ненав'язчивий запах, такий, знаєте, квітами-квітами. Дуже класний. Дякую, Валь, дякую. Ну, не знаю. <laughs> Я не вмію. Я ніколи, якщо чесно, у нас в сім'ї дарю подарки тільки я. І всім, до речі, дарю тільки я. Мені дуже рідко дарять подарунки, особливо такі в'язальні, то не навчилася я ще дякувати, але ну, мені дуже приємно. Це для мене такий, знаєте, сюрприз, сюрприз. Буде з чого в'язати, буде чим в'язати. Дуже мені приємно. Не знаю, що сказати. Я, я, дуже, я ніколи не, <laughs> не отримувала в'язальних подарунків. Так що, дівчата, дякую, що ви були зі мною. Таке в мене сьогодні відео з моїми подарунками, з моїми покупочками. Покупочки зараз будуть ховатися, поки чоловіка вдома нема. А подарунок я йому покажу, які в мене є подружки. Я їх дуже люблю. Постараюся поставити Валюшин, ссылку на Валюшин канал під відео, дівчатки. Я ще вчуся його це все робити. Я ще, ще я ще в пеленках, як то кажуть. Так що заходьте до неї. До речі, дуже, Валя, хочу тобі подякувати. Багато твоїх підписників прийшло до мене по твоїй наводці, як одна писала в коментарі жіночка. Так що дивіться Валю, на Валі там і рецепти, і все дуже такий канал. Ну, я її дивлюся, я її чекаю з нетерпінням, я дивлюся, коли вона випусте. То якийсь вона там пиріг пече, то якийсь рибу жарить. Ну, такі всі, знаєте, що клас. От мені подобається. Я, до речі, користуюсь дуже багато її наводками, ті, що вона там то порошки, то ще щось. Дивіться, не пожалкуєте. На цьому все. Хочу з вами попрощатися. Далі будуть відео, будуть відео звіти про дівчатка, такі дівчатка. Дивіться, що там я нав'язала, що в мене буде. На все добре, весни вам переможної. Ждемо всі переможної весни. Зустрінемося.